11 квітня 2016 року парафіяни храму преподобного Сергія Радонезького та небайдужі громадяни нашого міста вшанували пам'ять Олександра Григоровича Аніщенка, заступника начальника підрозділу спеціального призначення «Альфа» Служби безпеки України, який загинув у Слав'янську. Рятуючи товаришів, наш співвітчизник, прихожанин храму преподобного Сергія Радонезького, загинув. Олександру присвоєно звання Герой України та почесний громадянин міста Суми. 5 травня 2016 року виповнюється 2 роки з дня його загибелі. 11 квітня о 7 ранку був відслужений молебень, потім панихида, під час якої настоятель храму протоієрей В'ячеслав Тьомний та протоієрей Олексій Радівілов разом з парафіянами молились за упокій душі загиблого раба Божого Олександра,
Яко благий и человеколюбец Бог, прости, яко нет человека, иже жив будет и не согрешит. Ты во един еси кроме греха, и правда Твоя правда во веки, слово Твое истина.
а також за всіх загиблих в Україні і всіх православних воїнів, що загинули в гарячих точках у ХХ столітті.
Сюда приходил на пасхальное богослужение в дни праздников Божьих. И так получилось, что 5 мая 2014 года он погиб. И вот есть табличка, которую мы устанавливать сейчас будем, именно как раз усопшему воину Александру, который был прихожанином этого тоже храма и молился Богу вместе с нами. Поэтому каждый, кто будет приходить сюда, вольно-невольно будем вспоминать. Мы слышим сегодня память их из рода в род. Поэтому мы должны сегодня с вами научить наших детей не забывать эту любвеобильную память поколений, которые действительно жили, трудились на этой земле.
Після богослужіння відбулось закладання скверу в пам'ять про загиблого. Після урочистостей парафіяни почали прибирання території майбутнього скверу.
Все, давай бабушка буде запрашивать.
Какая ты нетерпешка.
Аккуратно тільки.
Это замечательная инициатива общины храма преподобного Сергия Радонежского. Я с удовольствием приобрел инструмент и пришел сюда помочь общине для того, чтобы убрать территорию. И это великолепно, если рядом с Божьим местом и будет место, напоминающее людям, живым людям о том, какие подвиги совершали их родные, их братья.
І щоб діткам тут було непогано. Ну, не тільки діткам, всім взрослим, щоб тут було хорошо, тим більше дитяча больниця.
Отець В'ячеслав та отець Олексій поспілкувалися з батьками загиблого раба Божого Олександра.
Велике спасибі громаді міста Суми, що піклуються за нашого сина, щоб він не був забутий. Він загинув за нашу батьківщину, за нашу рідну Україну. Він був перший з сумчан, який загинув на полях боїв за нашу вітчизну. Держава його наградила щедро. Він відзначений відзнакою Героя України, орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Він є почесним громадянином міста Суми. В честь його названа в академії перший, другий курс уже тепер Академії Служби безпеки України. І ми ще раз хотіли б подякувати громадянам Суми, що пам'ятають нашого сина. Він загинув не зря. Він віддав своє життя за те, щоб світило сонце, сьогодні над нами мирне сонце, щоб ворог не пройшов вглуб нашої держави. І це ж те, що закладується здесь такий сквер, це дуже символічно. Здесь дитяча лікарня рядом, здесь багато проживає сумчан. І в цьому тихому закуточку будуть відпочивати і діти, і пожилі люди, і просто громадяни. Так що велике спасибі всім і вам спасибі, що ви висвітлюєте події тих часів і що не забуваєте нашого сина. Дуже велике вам всім спасибі.
Помолимось і ми за упокій його душі.
Подаждь, Господи, усопшим рабом Твоим, воином на поле брани за веру Царя и Отечество живот свой положших, и сотвори им вечную память.